Хей, йо, дорогі друзі мого каналу. Сьогодні ми продовжуємо проходити Майнкрафт, але перед початком серії я вам хочу сказати, що в нас є телеграм-суспільство, воно з'явилось ось справа від мене. Я там е, е, написав розклад випуску відео. Тобто, як ви зайдете на той канал, ви будете бачити, коли будуть виходити відео. Плюс я пишу, що там відео, наприклад, монтується, або воно скоро вийде. І залишаю там самі ссылки на відео. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви туди перейдете. І, можливо, я там ще буду інформацію якусь писати. Тому не буду вас затримувати. Ми будемо починати серію. Так, давайте для початку одягнемо свою броню і більш-менш розставимо все правильно в інвентарі. Так, в минулій серії ми побудували портал в ад і вбили ось цих двох босів. Щось типу дракона і цього іфріта. Залишився ще один бос. І якщо я не забуду прикріпити його фотку на монтажі, то ось вона зараз повинна з'явитися. І, як я зрозумів, цей бос спавниться в ось таких данжах в Адові. Тому нам прийдеться ще раз туди йти. Ще ми зробили ось таку зачарувальню. Ми повинні зачарувати наше кайло якомога краще. А що на книжку можна зачарувати? Захист три. А, і точно, нам ще потрібно створити нову броню, а то ця алмазна вже довго не протягне. Давайте візьмемо якусь їду. Так, це сюди. О, точно, у нас же щит ще в інвентарі є. Так, де ця скриня з інструментами? Викладаємо ось це і ось це. Ну, нам цей меч не буде потрібний, а от лопату ми поставимо в скриню, там, де всі наші можуть бути важливі речі, які ми можемо достати в будь-який момент. Так. А книжки поставити сюди. О, це ми заберемо. Так, ну я думаю, що нам треба буде ночою піти в той ліс і трохи повбивати мобів, щоб опит получити. Або ж. Ні. У мене є друга ідея. Ми зараз беремо і відправляємося в ад. Щоб створити собі броню. Так, де це ця руда?
Тут. О! Знайшов. Так, я хочу зробити одну штуку. Так, я зробив стійку для нашої броні. Стійку ми ставимо ось тут. І зараз створюємо те, що можемо створити з цих злитків. Ну він трохи кращий за алмазний. Ідемо добувати ще для трьох видів броні. Так, а тепер йдемо на пошуки ендерменів. Скільки їх тут? Ні, ну мені цікаво. А, точно, він же ж за мною тоді побіг. Не йди до лави, киш. Випало все таке саме. А цей меч ми використовувати не будемо, ми його зачаруємо. Так, у мене є. Добудемо зараз хоч трішки кварцу. Як трішки. О! Нічого собі. Заберем. Давайте, знаєте, що зробимо? Обкопаємо. Може тут ще якийсь стоїть. О! Я ж знаю, бо це ж може бути не один блок, а ціла жила. Це було швидко. Залазимо під низ і повземо. О, це ж ці домики. Якщо буде щось потрібне, то заберемо. О, алмаз. Невідома карта. І що вона буде мені показувати?
Ну, добре. Так. Книжні полиці навряд нам вже будуть потрібні. Нічого собі. Незламність два забираємо. Вісім. Ну, краще, ніж минулий раз. Стоп. О, гаст. В смислі, та ж, а паркур? Ой, двадцять дев'ятий рівень. Отак мав впасти і все мало спрацювати. Швидше забираємо речі. Тільки сім рівнів. Що мене атакує? Тихо, тихо, тихо. Фух. Тепер сидимо і відновлюємо своє здоров'я. Так, я пам'ятаю цю дорогу. Так, тут є портал, все, швидше додому. Щоб не хватало, що він за мною в портал зайшов. Ух ти. Тут якась непонятна погода, йдемо поспимо. Так. Мій шолом все ж таки не витримав. На то, що ми добули, що ми можемо скрафтити? Нагрудник.
Тепер порівнюємо. Тут п'ятсот двадцять вісім, тут п'ятсот дев'яносто два. Поки не добудемо решту злитків, ми ту броню вдягати не будемо. Прийдеться бігати так. Тепер давайте думати, що ми будемо робити з ним. Я би зробив йому якесь місце прикольне. Ось тут. У мене є ідея, що ми можемо зробити. Так, я зробив ось таке місце. Це яйце тут буде стояти, не знаю, скільки воно тут буде стояти, але воно мені не мішає. Стоп. Все. Ставимо його сюди. Ну і що, нехай там щось росте, пробує ожити. Що це за звук постійно? Ні, нехай стоїть як декорація. Стай, давайте зробимо ще ось так. Так, ну тепер воно краще все виглядить. Я і забувся, що у нас там город якийсь є. У нас тут і... Точно, я згадав, у нас же ж є насіння капусти. А це поки зберем. Не так. Кайлом. Знаєте, що ми навіть зараз зробимо? Ми навіть збільшимо зараз наш город. Город став набагато більшим і кращим. Давайте, знаєте, що навіть зробимо зараз? Секунда. Так, я збільшив ось тут територію. Я забувся доробити кришу за кадром, я її дороблю. І пізніше доробимо портал, як я й обіцяв у минулій серії. Город ми розширили. Це не кінець серії, ні. Зараз в мене є ідея зробити красивий вхід в шахту. Тому починаємо.
Так. Ну а тепер я вам хочу показати те, що я побудував. Раз, два, три. Якось, я не знаю, чи воно красиво вийшло, але порівняно з тим, що було, це набагато краще. Ще я хочу перевірити, як там наш гаст. Привіт! А в мене немає снігу, щоб він виріс. Тоді стоп, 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 стоп. Заходь. Тепер у нас є отака тваринка. Точно, нам треба зробити дещо. Так, і в цій серії ми ще добудуємо портал. І я ще зрозумів, що відколи ми цей будинок побудували, у нас ще немає тут вікна. Як вийшов. Ну, тоді літай. Чи він телепортується? Готово. Тепер у нас є вікно в будинку. Давайте ще поставимо його ось тут. Так, ну тепер давайте я розпочну будування нашого порталу. Його треба буде зараз повністю зламати і будувати. Ну, давайте підсумуємо все, що ми зробили в цій серії. Ми збільшили наш город, гаст виріс. Ось він літає, тепер у нас на базі. Він повинен бути запрограмований на те, щоб далеко від гравців не відлітати, тому він у нас буде літати біля бази. Збільшили нашу... А стоп, ми до, до тростин навіть не лізли.
Ну, нехай. Зробили доріжку до цих всіх наших ферм. Ми зробили ось такий красивий вхід в шахту. Далі у нас шахта йде. Не звертайте увагу, чому в мене сьомий рівень, я тільки що по-тупому помер. Ну, неважливо. Ну а ось цей самий портал в ад. Я думаю, що ця територія вийшла красивою. Я дійшов до тої долини піска душ, добув нам пісок душ. Далі він стоїть так само тут. І він розділяє таким, таким способом цю частину з таким незараком і цю частину з таким незараком. Я не хотів, щоб вони якось з'єднувались, тому це у нас пісок душ як доріжка до порталу. І це ґрунт душ, і він не сповільнює швидкість ходьби, тому я його й поставив. І це як продовження нашої доріжки. Ну і в принципі все. Ось така красива база у нас виходить. Десь там летить гаст. Ось він літає. Ну, неважливо. Кому сподобалася ця серія і хто дивився до цього моменту, дуже дякую вам. Якщо у вас є ідеї ще, що можна побудувати або зробити в цьому сезоні, тому пишіть їх в коментарі. Ну і ще попрошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал, оскільки після дуже довгого невипуску відео, це п'ять місяців, моя статистика каналу трошечки впала, але я бачу, як вона починає рости, і ваша підтримка дуже допоможе поверненню і покращенню цієї статистики. Газ там летить у нас на задньому плані. Це буде наш такий друг. Тому я надіюсь, ви не пропустите мої слова поміж вух і, правда, підпишетесь і поставите лайк. Ну і не забувайте про телеграм-суспільство. Я там, як і казав, буду писати новини, коли у нас будуть виходити відео. Розклад там вже є. Я вам його зараз казати не буду. Зайдете на телеграм-канал і підпишетесь. І самі там все побачите. Не буду затягувати. На цьому відео ми будемо закінчувати. Ну, ви були на каналі SAILER. До нових зустрічей.